Привіт, малята! Ось ми й знову з вами зустрілися. А до нас завітав лісовичок і приніс нам загадку. Тож уважно слухайте.
У дерев є лікар свій, дуже вправний і швидкий. Їжу в дереві шукає і деревам помагає. Всі комашки утікають, бо цей стук вже гарно знають. Молотка в нього немає, дзьобом він комах лякає. Хто це? Подумайте, діти. Дятел, вірно. Звук стук дятла. Т, Т, Т. Коли дятел закінчив свою роботу, в лісі настала тиша, та згодом стало чути якийсь звук. Це лісовичок шукав свого годинника, а годинник тим часом стояв на пеньочку, і було чути, як стрілочки його працювали. Звук годинника т, т, т.
А тепер перевіримо, як ви уважно слухали. Хто завітав до нас у гості і приніс загадку? Вірно, лісовичок. А хто лікує дерева в лісі? Дятел. Молодці, малята. А скажіть, який звук виходить у дятла, коли він стукає по дереву? Які ви маленькі розумнички! Вірно, це звук Т, Т, Т. А скажіть, що загубив лісовичок у лісі? Вірно, які ви уважні! Він загубив свій годинник. А який звук у годинника, коли працюють його стрілочки? Молодці, малята! Цей звук т, т, т. Зверніть увагу, малята, звук стукіт дятла Т, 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 а звук годинника Т, Т, Т. Ці звуки не можна проспівати, їх не можна протягнути, вони ніби вибухають. Пропоную вам разом зі мною їх вимовити. Звук стукіт дятла Т, Т, Т. Звук годинника Т, Т, Т. А це звукові малята, які допоможуть запам'ятати ці звуки. Подивіться на стиснуті губи хлопчиків, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається. На колір костюмчиків погляньте. Він синій, суворий настрій, та зелений, м'який настрій. Погляньте, на шапочках немає дзвоників. Це глухі приголосні.
Знайдемо в нашому акваріумі, де знаходиться будинок для наших звукових маляток. Ось він, розгляньте його і скажіть, на що схожий? Мені схожий на молоток. Пропоную вам, діти, пограти нашими пальчиками та зробити молоток, який схожий на літеру Т. Тук, тук, тук. Ток, ток, ток. Вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на літеру Т.
Гра «Знайди слова зі звуком Т». Туфлі. Молодці! Звук Т є тут. Кіт. Також є звук Т. Пес. Ні, немає. Звука Т в слові пес немає. Літак. Вірно, в слові літак є звук Т. Ви впорались з завданням. Цікаві вправи від ведмежат Тіма та Тома. Для цього тобі знадобиться дзеркало. Уважно слухай та виконуй вправи. Прокинулися ведмежата в своєму будиночку, відкрили віконечко. Широко відкрий рот, язик лежить на дні ротової порожнини. Утримуй в такому положенні до 5 секунд. Повторити 5 разів. Подивилися ведмежата за парканчик. Посміхнися, щоб були видно верхні та нижні зуби. Утримуй в такому положенні 5-10 секунд. Повтори 5 разів. Тім та Том побачили, що годинник показує час снідати. Відкрий рот, губи розтягни в посмішці. Кінчиком вузького язика тягнися то до правого, то до лівого вуха. Слідкуй за тим, щоб щелепа і губи не рухалися. Повтори 10 разів. І вирішили ведмежата поласувати смачним варенням. Широким кінчиком язика обійми верхню губу і прибери язик у ротову порожнину. Рот при цьому не закривай. Повтори 5 разів. Молодці, малята, кажуть вам маленькі ведмежата. Якщо вправи виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова.
Діти, я пропоную вам вивчити скоромовку зі звуком Т. Тихо, тихо в темнім лісі, хтось таємний спить в горісі, але ти його не бійсь, ти приходь у темний ліс. Тут ніхто тебе не з'їсть, тут ти будеш просто гість. А тепер разом зі мною. Тихо, тихо в темнім лісі, хтось таємний спить в горісі, але ти його не бійсь, ти приходь у темний ліс. Тут ніхто тебе не з'їсть, тут ти будеш просто гість. А я вам кажу, діти, до побачення, до нових зустрічей, мої маленькі розумнички.